Історія, яку ви почуєте, не записана в жодному офіційному документі, але передається з вуст в уста серед тих, хто знає правду про духовні таємниці України. Це розповідь про монаха, який осмілився запитати у Бога про майбутнє нашої землі і отримав відповідь, що приголомшила навіть його самого. Сорок днів і сорок ночей отець Олексій молився за Україну в своєму маленькому скиті біля Говерли, відмовившись від їжі, спілкування зі світом, залишивши лише воду та непохитну віру. Те, що йому відкрилося в останню ніч його посту, не є плодом уяви чи містичних фантазій. Це пряме послання Всевишнього про шлях, який чекає на український народ. Кожне слово, кожен образ, який побачив святий Отець, несе в собі печать божественної істини, що має змінити хід історії нашої держави. Мене звуть отець Олексій. Тридцять років я служу в цих горах, але те, що сталося під час Великого посту минулого року, перевершило все, що я міг собі уявити. двадцять третього лютого я отримав лист без підпису, в якому було лише декілька слів, написаних тремтячою рукою старої людини. «Почни сорокаденну молитву за Україну. Бог має щось важливе сказати тобі». Я не знав, хто надіслав цього листа, але відчув, що це знак згори. Того ж дня я розпочав найважчий піст у своєму житті. Перші тижні були звичайними. Я молився, читав псалми, розмірковував над долею нашої країни. Але на сьомий день почалися сни, яких я ніколи раніше не бачив. Палаючі міста, люди без облич, діти, що кричали безголосно. Я розумів, що це не звичайні сновидіння, а послання, яке потребує розшифрування. На двадцятий день навіть мої брати-монахи почали сторонитися мене, кажучи, що я втратив розум від голоду, але я знав, що маю продовжувати. Тридцятого дня до мене почали приходити голоси. Не людські голоси, а щось інше. Вони були тихими, але проникали в найглибші куточки душі. Говорили мовою, яку я розумів серцем, а не розумом. Вони готували мене до того, що мало статися в сорокий день. Я відчував, як моє тіло слабшає, але дух стає сильнішим з кожною годиною. І ось настала сорокава ніч. Не було ні бурі, ні блискавки, як буває під час великих откровень. Навпаки, запанувала така тиша, якої я не чув ніколи. Навіть вітер притих, наче природа завмерла в очікуванні. Я стояв на колінах перед іконою Божої Матері, коли раптом відчув, як земля під моїми ногами зникає, час зупиняється, а повітря стає густим, мов мед. Тоді почувся голос. Не звук, а щось більше. Він проникав не через вуха, а прямо в серце, в душу, у саму сутність мого буття. Ти кликав мене сорок днів, і я відповідаю. Ти молився за свій народ, і я показую тобі його долю. Дивися та запам'ятовуй, бо кожне слово, яке ти почуєш, кожен образ, який побачиш, має бути передане людям у призначений час. Перед моїми очима розгорнувся простір, що не мав меж. Це було не бачення, не сон, а реальність іншого виміру, де минуле, теперішнє і майбутнє існують одночасно.
Я побачив Україну такою, якою вона стане через кілька років. Рік був дві тисячі двадцять сьомий, і київські вулиці виглядали інакше. На фасадах будинків замість реклами красувалися вишиті хрести та тризуби. Люди ходили мовчазні, але в їхніх очах світилося щось нове. Це не була радість перемоги чи ейфорія миру. Це було прозріння. На Майдані замість пам'ятника незалежності стояв великий дерев'яний хрест, вирізаний з дуба, що ріс там, де колись упала перша бомба цієї війни. Люди приходили до нього не мітингувати, а молитися. Прапор над Верховною Радою також змінився. До звичних синього і жовтого додався третій колір – білий, що символізував духовне очищення нації. Голос сказав мені, що цей білий колір з'явиться на прапорі не рішенням парламенту, а волею народу після того, як Україна пройде через останнє випробування. Це випробування почнеться восени дві тисячі двадцять шостого року і триватиме до весни наступного року. Це буде не звичайна війна, а духовна битва, де кожна людина повинна буде вибирати між світлом і темрявою, між правдою і брехнею, між Богом і мамоною. Друге видіння показало мені поле битви десь на сході країни. Я впізнав це місце, це була Бахмутщина, де так довго лилася кров. Але замість руїн там стояв величний монастир з дзвіницею, що сягала хмар. У дворі монастиря грали діти, багато дітей. Це були сироти війни, але їх виховували незвичайні вчителі. Їх наставниками були духи тих, хто загинув за Україну. Я бачив прозорі силуети солдатів, які вчили дітей не військовій справі, а мудрості, добру, любові до батьківщини. Голос пояснив мені, що всі, хто віддав своє життя за незалежність України, не пішли марно. Їхні душі стануть ангелами-охоронцями нового покоління українців. Ці діти виростуть особливими. Вони не будуть знати, що таке ненависть до інших народів, але будуть любити свою землю більше за власне життя. Третє видіння було географічною картою, але не такою, як у наших підручниках. Я побачив кордони України, і вони були іншими. Криму на цій карті не було, але голос сказав мені, що це не означає його втрати. Крим повернувся в серця українців назавжди, і це важливіше за будь-які географічні межі. Частини Донеччини та Луганщини також були відрізані, але голос пояснив, що той, хто відрізав ці землі від України, сам буде відрізаний від світу. Натомість з'явилися нові регіони, які поки що не є частиною України. Я бачив, як представники трьох народів самі приходять до кордонів України і просять прийняти їх під захист. Вони приносили ключі від своїх міст і казали, що хочуть жити під небом, де панує справедливість і правда. Голос не назвав мені назви цих народів, але сказав, що це станеться між дві тисячі двадцять восьмим і дві тисячі тридцятим роками.
Четверте видіння було найвражаючішим. Я побачив людину в простому чорному одязі, яка стояла на руїнах старого світу. На неї дивилися мільйони людей, не тільки з України, але й з інших країн. Цей чоловік не був ні президентом, ні генералом, ні олігархом. На його грудях висів простий дерев'яний хрест, вирізаний власними руками. Коли його запитали, хто він такий, він відповів словами, що врізалися мені в пам'ять назавжди. «Я лише тінь того, хто веде вас від самого початку. Мене немає, є тільки дух істини, що живе в кожному з вас». Голос пояснив мені, що новий провідник України прийде не через вибори і не через революцію. Він з'явиться в найтемнішу годину, коли здаватиметься, що все втрачено, і стане світлом у цій темряві. Цей чоловік уже живе серед нас, але поки що він невідомий. Він пройде через зраду, забуття, наклеп, але саме це підготує його до великого служіння. П'яте видіння показало мені Україну як корабель у бурхливому океані. Корабель був старий, з дірками в борту, з пошарпаними вітрилами, але на ньому були всі. І ті, хто втік за кордон, і ті, хто повернувся, і ті, хто був проти війни, і навіть ті, хто зрадив. Голос сказав мені, що Бог пробачив усім, і українці також мають пробачити, бо інакше вони не зможуть вирватися з кола ненависті й помсти. Шосте видіння було найстрашнішим. Я побачив велику хвилю війни, сильнішу за все, що було раніше. Рік дві тисячі двадцять шостий. Голос не назвав точної дати початку, але сказав, що коли світ повірить, що все закінчилося, тоді почнеться найбільше випробування. Це буде остання битва, найчистіша, бо всі маски впадуть. Навіть серед священників, навіть серед героїв буде зрада, яку не пробачить народ. Але буде й така велич, яку запише не історія, а небо. Ця війна буде особливою. Вона очистить не тільки землю, але й душі. Люди побачать, хто є хто насправді. І тільки після цього очищення на полі битви, де ще буде йти дим, стане він, той самий провідник, якого я бачив раніше. Він не назве себе іменем, бо його ім'я буде стерте з усіх документів. Його будуть вважати зниклим, його поховають при житті, але саме тому Бог його вибере. Коли він стане посеред поля після останньої битви, не буде парадів і телекамер. Будуть тільки очі народу, мовчазного, втомленого, але ще живого. І він скаже слова, які змінять все. Я не ваш цар, я не ваш месія. Я брат, той, хто повернувся не по славу, а по правду. І саме тоді голос сказав мені запам'ятати це обличчя, бо воно буде знаком. Воно не буде на гербі, але буде в серцях людей. Сьоме видіння показало мені, як прийде мир. Це буде весна дві тисячі двадцять сьомого року. Мир прийде не після перемоги і не після поразки, а після того, як народ упаде на коліна не від розпачу, а від прозріння. Над Києвом, над Софією Київською, на сороковий день після великої втрати з'явиться знак у небі. Це буде світло, яке побачать усі, але зрозуміють тільки ті, хто живе серцем. А потім будуть три дні тиші. Жодного обстрілу, жодного пострілу, жодного наказу. У ці три дні люди підуть до храмів не з вимогами, а з подякою, бо всі відчують, що щось змінилося назавжди.
Мир прийде не з папером, підписаним дипломатами. Мир прийде з неба, як дар Божий за страждання і віру. Восьме видіння показало мені Україну через десять років після війни. Економіка ще не стала найсильнішою у світі, але вона була чесною. Люди працювали не заради наживи, а заради спільного блага. Культура перестала бути пропагандою і стала глибиною. У школах дітей вчили не тільки математики й історії, але й молитви, любові до землі, поваги до предків. Влада не була гламурною, але стала відповідальною. Політики перестали обіцяти неможливе і почали робити можливе. А найголовніше, народ навчився молитися не від страху, а з любові. У кожному селі, у кожному місті стояли нові церкви, збудовані не на державні гроші, а на народні пожертви. Дев'яте видіння було останнім. Я побачив себе старим, дуже старим, але все ще живим. Я сидів біля того ж самого скиту, але до мене приходили люди з усієї України. Вони приходили не за пророцтвами, а за благословенням на нове життя. І я розумів, що моя місія виконана. Україна знайшла свій шлях до Бога, а Бог знайшов шлях до українських сердець. Коли видіння закінчилися, я опинився на підлозі своєї келії. Тіло було слабке, але душа палала від того, що я побачив. Голос сказав мені останні слова, які я запам'ятаю до кінця життя. Не бійся говорити, бо правда – це не шабля, що вбиває, а дзвін, що будить. І цей дзвін має прозвучати по всій Україні. Після цих слів отець Олексій мовчав ще сім днів, осмислюючи побачене, а потім зійшов з гори і почав розповідати людям те, що йому відкрилося. Його слова поширювалися від села до села, від міста до міста, як пожежа в сухому степу. Люди слухали і розуміли, що це не просто розповідь святого старця, а дорожня карта до майбутнього України. Десяте видіння прийшло до мене вже наприкінці, коли я думав, що все скінчилося. Я побачив величезну книгу, що спускалася з неба. Її сторінки були зроблені не з паперу, а з живого світла. На обкладинці золотими літерами було написано одне слово «Заповіт». Коли книга відкрилася, я побачив імена всіх українців, які коли-небудь жили на цій землі. Від древніх слов'ян до нерождених дітей майбутнього. І біля кожного імені стояла позначка, чи виконав ця людина своє призначення на землі. Голос пояснив мені, що кожна людина приходить у світ з конкретною місією. Хтось має народити героя, хтось має написати пісню, що об'єднає народ, хтось має просто бути добрим до сусіда. І коли всі українці виконають свої місії, тоді наша земля стане тією обітованою землею, про яку мріяли наші предки. Це станеться приблизно в дві тисячі тридцять п'ятому році, коли народиться покоління дітей, які не знатимуть, що таке війна, але знатимуть, що таке справжня любов до батьківщини.
Одинадцяте видіння показало мені дивну картину. Я побачив, як по всій Україні від Карпат до Азовського моря одночасно виросли нові дерева. Це були дуби, але незвичайні. Їхнє листя світилося золотим світлом, а коріння сягало так глибоко, що з'єднувалося під землею, створюючи єдину мережу. Голос сказав, що ці дерева символізують українські роди, що воз'єднаються після довгих років розлуки. Ті, хто втік за океани, повернуться додому. Ті, хто забув рідну мову, згадають її, а ті, хто зрікся України, просять вибачення. Дванадцяте видіння було найтаємничішим. Я побачив підземний храм десь під Києвом, про який ніхто не знає. У цьому храмі горіли тисячі свічок, і біля кожної стояв янгол з мечем. Голос сказав, що це янголи-охоронці України, які охороняють її від духовних ворогів. Коли настане найтемніша година для нашої землі, ці янголи вийдуть на поверхню і стануть видимими для всіх, хто має чисте серце. Це станеться якраз перед останньою битвою дві тисячі двадцять шостого року. Тринадцяте видіння показало мені дивовижну картину майбутнього Києва. Місто було таким же красивим, як завжди, але над кожним будинком я бачив прозорий купол світла. Голос пояснив, що це аура духовної чистоти, яка з'явиться над усіма місцями, де живуть праведні люди. До дві тисячі тридцятого року вся Україна буде покрита такими куполами світла, і тоді наша земля стане видимою з космосу не тільки фізично, але й духовно. Чотирнадцяте видіння було особисто для мене. Я побачив себе в майбутньому, але не старим ченцем, а молодою дитиною. Я грався з іншими дітьми на галявині біля того ж таки скиту. Голос сказав мені, що коли моя місія на цій землі буде виконана, я переродився знову як українська дитина, щоб побачити той рай, який ми всі разом створимо. Це буде моєю нагородою за вірність і молитву. П'ятнадцяте, останнє видіння було наймогутнішим. Я побачив Христа, який ходив українськими дорогами. Він зупинявся в кожному селі, благословляв кожну хату, гладив голови українських дітей. І коли він дійшов до кордонів України, то сказав слова, які я ніколи не забуду. Ця земля особлива для мене, бо її народ пройшов через страждання, подібні до моїх. І тепер вона стане прикладом для всього світу, як потрібно жити по-християнському. Після цих слів Христос зник, але біля кожного місця, де ступала його нога, виросли квіти, які ніколи не в'януть. Коли всі видіння закінчилися, я лежав на підлозі келії без сил, але в серці горіло таке полум'я радості й надії, якого я ніколи раніше не відчував. Голос Божий сказав мені останні слова: «Сину мій, ти бачив майбутнє України. Тепер твій обов'язок – підготувати народ до цього майбутнього. Не всі повірять тобі зразу, але коли прийде час, вони згадають твої слова і знайдуть силу йти далі».
Я встав з підлоги, підійшов до вікна і побачив, що на дворі вже світанок. Сорок днів молитви закінчилися, але моє справжнє життя тільки почалося. Я знав, що повинен іти до людей і розповісти їм те, що побачив. Не всім, не одразу, але тим, хто готовий почути правду про долю нашої батьківщини. Наступних кілька днів я провів, записуючи все, що запам'ятав, кожне слово, кожен образ, кожну деталь видінь. Я розумів, що це не тільки пророцтво, але й інструкція, як підготуватися до того майбутнього, яке нас чекає. Я записав також і знаки, за якими люди зможуть впізнати наближення пророчених подій. Першим знаком буде великий землетрус у районі Карпат восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей землетрус не завдасть великих руйнувань, але він збудить у людей відчуття, що щось змінюється. Другим знаком стане народження немовляти з особливою позначкою на тілі – хрестом на правому плечі. Це дитина стане великим духовним провідником майбутньої України. Третім знаком буде дивовижне явище на небі – три сонця одночасно, які будуть видні по всій території України в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Четвертим знаком стане знайдення древньої ікони Божої Матері десь у районі Чернігова. Ця ікона буде мироточити і зцілювати хворих. П'ятим знаком буде поява білих вовків у Карпатах. Ці вовки будуть не дикими, а приручними, вони прийдуть до людей і не втікатимуть. Це означатиме, що навіть дика природа відчуває наближення великих змін. Після того, як я все записав, я семи днів молився про те, щоби Бог показав мені, як діяти далі. І на восьмий день до мене прийшов незнайомець. Це був простий селянин з долини, який сказав, що бачив мене у вісні і знає, що я маю щось важливе повідомити світу. Він став першою людиною, якій я розповів про свої видіння. А потім він пішов і розповів іншим, і так слово про пророцтво почало поширюватися по всій Україні. Деякі кажуть, що отець Олексій все ще живе десь у горах і продовжує молитися за нашу землю. Інші вважають, що він перетворився на ангела-охоронця України і невидимо ходить нашими дорогами, благословляючи праведників і направляючи заблуканих. Є також ті, хто впевнений, що святий старець періодично з'являється в різних куточках України під різними іменами, готуючи людей до великих змін, які нас чекають. Один міський лікар з Львова розповідав, що до нього приходив пацієнт, схожий на отця Олексія, який лікував не ліками, а молитвою. Вчителька з Полтави стверджувала, що бачила старого ченця, який розмовляв з дітьми про майбутнє України, і після розмови діти ставали добрішими і розумнішими.
Фермер з Херсонщини клявся, що незнайомий монах допоміг йому врятувати врожай під час посухи, просто пройшовшись полем і помолившись. Але всі, хто чув його пророцтво або стикався з проявами його духовної сили, знають одне – молитва здатна змінити долю народів, а віра може зрушити навіть найвищі гори. Отець Олексій своїм подвигом довів, що зв'язок між небом і землею не втрачено, що Бог все ще говорить з людьми, і що майбутнє України написано не в зірках, а в серцях тих, хто вірить і молиться за свою батьківщину. І коли прийде час, передбачений Святим Отцем, коли почнуться події дві тисячі двадцять шостого року, коли з'явиться новий провідник, коли засяє білий колір на нашому прапорі, тоді ми всі побачимо, як Божа воля втілюється в життя нашої дорогої України. А до того часу ми можемо тільки молитися, вірити і готувати свої серця до тієї великої години, коли українська земля стане справжнім раєм на землі, про який мріяли всі наші предки і за який віддали життя всі наші герої.